Доброго ранку, малята! Сьогодні я була на вулиці міста. Там я побачила багато людей. Побачила різний транспорт. Ой, а це що? Що я чую? Якийсь сигнал. Дітки, та це сигнал пожежі. А ось і пожежна машина. Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Малята, ця пожежна машина поспішає, щоб загасити вогонь. Давайте ми її розглянемо. Це пожежна машина. Вона велика, червоного кольору. Червоний колір – це колір вогню. У машини є кабіна, в якій знаходяться водій та пожежники. Є спеціальний кузов, в якому знаходяться великий бак з водою та довга драбина. Це все необхідне пожежнику для роботи. У машини багато колес, тому вона швидко їде по дорозі, щоб вчасно приїхати і загасити пожежу. Дітки, подивіться, ось пожежна машина, яка їде по дорозі. Дорога довга, чорного кольору та пряма. Сьогодні ми з вами повчимося малювати дорогу для машини. А що нам потрібно для малювання? Баночка з водичкою, гуашева фарба чорного кольору, товстий пензлик із товстим ворсом, серветка. Але перед роботою нам потрібно підготувати пальчики. Вправу починаємо. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, наллю бензину. Міцно, міцно я кермо тримаю. На педаль ногою натискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Дітки, ось наші пальчики підготувалися до малювання. Подивіться, дітки, як ми будемо малювати дорогу. Під машиною, де колеса, від початку аркуша зліва направо будемо проводити пряму горизонтальну лінію. Ось так. А тепер я беру пензлик трьома пальчиками. Занурюю голівку пензлика у водичку.
Зайву водичку залишаю на серветочці, витираю голівку. Тепер занурюю голівку пензлика у фарбу чорного кольору і починаю під колесами малювати пряму горизонтальну лінію зліва направо щічкою пензлика. Ось яка дорога у нас вийшла. Чорного кольору, пряма, довга. Дітки, а тепер купаємо пензлик у водичці. Ось так, щоб голівка була чистою. Витираємо його голівку серветкою. А потім ставимо у стаканчик голівкою догори. Ось так. Дітки, а що ми сьогодні з вами малювали? Так, ми малювали дорогу для пожежної машини. Яка дорога? Довга, чорна. Якого кольору фарбу ми взяли? Так, чорного кольору. Молодці. Дітки, я буду чекати ваші малюнки.